Ну і задній лонжерон. Трошки попіскоструїв. Трошки краще, чим було. І тут, і тут теж, бачите, цинку лишилось дуже мало. Оця нижня частина, вона дужче поїдена, і боки оці. Виходить, що воно ж трошки отак нижче було, і найдужче на нього впливав зовнішнє середовище. Чи впливало, не знаю, що воно робило, але факт залишається в тому, що воно поржавіло. Я його так обробляю перетворювачем. Хоча, в принципі, його можна було загрунтувати епоксидним ґрунтом і потім уже показати вам і сказати, що я все зробив. Але поки що немає такої можливості. Не дорісся до того рівня, але рухаюся, тому що якісний ремонт мало кому потрібен. Люди думають, що ця робота повинна вартувати так, як це було в далекому дев'яносто другому році. п'ятдесят доларів і вам кузов поварили. Але реалії такі, що все зовсім інакше. Стандартна схема. Залишаю його так. Коли перетворювач зробить свою справу, я його ще раз обробляю піском і дивлюсь. Якщо мене все влаштовує, ґрунтую кислотним ґрунтом. Якщо мене щось не влаштовує, ще раз обробляю перетворювачем. І аж потім приварюю. Обробляйте свої автомобілі.